Сьогодні у центрі уваги нашої передачі лікарі-онкологи. Але мова піде не про хвороби, а про мир в Україні, тому що працівники обласного онкодиспансеру дуже багато допомагають бійцям в зоні АТО. Говоритимемо ми і про програми розвитку медичної галузі, які діють на міжнародному рівні. Отже, більше про все зараз у нашій передачі. Обов'язок лікаря – надавати допомогу людям незалежно від того, яку віру вони сповідують чи які політичні погляди відстоюють. І колектив Черкаського обласного онкологічного диспансеру працює у звичайному режимі. Водночас не залишається осторонь важливих соціально-політичних подій в Україні.
Медики дійсно завжди при всіх владах позиція одна. Ми надаємо допомогу всім, ми допомагаємо всім. Я хочу сказати, що наших два лікарі вже півроку як мобілізовані. Сьогодні от Юрію Вікторовичу Ткаченку якраз день народження нашому анестезіологу. Ми його ще сьогодні привітаємо в телефонному режимі. Наш хірург Ігор Петрович Мовчан мобілізований вже півроку. І ми надіємося, що вони повернуться таки і будуть працювати в нас. Але ми лікуємо пацієнтів з усієї України, і в тому числі вже близько чотирьох десятків пацієнтів різних з зони АТО, саме з цих окупованих територій Луганської і Донецької області, які тим чи іншим чином до нас попадають. Різні ці пацієнти, є вже онкологічні хворі, яким потрібно продовжити лікування, досить дороговартісне, в них немає на це коштів. Всім відомо, і в всій Україні відомо, що в цьому році поставки медикаментів, в тому числі для онкологічних хворих, були фактично зірвані. Ми сьогодні отримали трохи більше, ніж на мільйон гривень для дітей. Ну і практично для дорослих онкохворих ще не отримували. Ми таки розраховуємо до кінця року або, можливо, навіть на початку наступного року, але в рахунок дві тисячі чотирнадцятого року ми отримаємо ці препарати. І тому зараз ситуація така досить напружена, нас виручає область серйозно, нам дали додаткові кошти ось буквально недавно, і ми проведемо ще ось закупку там на двісті тисяч ще медикаментів наших, для наших пацієнтів. Ну і по великому рахунку ми не розраховували на приїжджих, але в той же час Ми нічого, ні в чому їх не обділяємо. І є навіть пацієнти, які попали от в складну таку особисту, можна сказати, ситуацію чи соціальну якусь таку ситуацію.
Нині українці часто опиняються по різні боки політичних барикад, і лікарі, певно, особливо відчувають усі трагедії людських історій.
У нас є пацієнтка, яка з донькою проживає тут, а чоловік її там в сепаратистах, воює проти України. Ну, отак ця лінія розподілу пройшла через сім'ю.
Але ж ви не даєте їм допомогу
І ми надаємо повну їй допомогу, безумовно, це не впливає ні на допомогу. Мало того, ми шукаємо позабюджетні кошти для них, спеціально цільові, то, що називається, ну, в людей, там, бізнесменів, щоб допомогли їм придбати для них саме ці ліки. У нас є молодий чоловік, якому трошки більше двадцяти років, який вже захворів тут у нас. І він тут один, а сім'я його там, по ту сторону, і теж там не все так просто в відношенні, так, ну, відношення до, до, до цієї війни і так далі.
в ідеологічній.
Ну і потрібно людині допомагати. Молодий чоловік, який може повністю вилікуватись, а коштів у нього теж немає. Сьогодні на сьогодні немає. Ну ніхто не чекає там в двадцять років, да, що от він захворіє на рак. Тому ми досить уважно підходимо до цих людей. Буквально в нас є, ну, такий список по прізвищам. Ми знаємо, хто звідки, дізнаємося їхню таку соціальний анамнез, збираємо і вивчаємо, тому що хтось соромиться щось сказати більше, хтось не може сказати. І ясно, що ці люди не повинні відчувати в усякому випадку, що тут гірше якось надається допомога, чим вона могла бути б надана вдома. Є різна допомога, хірургічна, хіміотерапевтична, променева. Ну, підходимо до цього так досить виважено, я думаю, що по-людськи. А в колективі неодноразово ми вже і організовано збирали просто кошти колективу. Індивідуально там є допомога, надавали і з одягом, і переселенцям, і нашим військовим. В основному це прикордонникам в Черкасах найбільш така відома військова частина – це Воршанці. І ми стараємось не забувати їх, розуміючи, що сьогодні вони для нас все. Тобто це ті люди, які повинні зупинити цю нечисть там на, на якійсь межі і далі припинити все те, що, ну, його важко назвати навіть, не знаю, війною, тому що відношення і до цивільного населення, і до всього іншого, воно Мало має чогось людського, чогось людського. І ми дуже розраховуємо на те, що все-таки війна припиниться, і ця така сумна сторінка в історії розвитку нашої держави, але дуже повчальна, але дуже повчальна і з точки зору розвитку армії і всього іншого, що ми її перегорнемо і буде нормальне життя.
Працівники Черкаського обласного онкологічного диспансеру постійно підтримують українських бійців, які захищають нашу державу на сході України. Онкологи постійно збирають бійцям кошти на бронежилети, медичне обладнання, харчові набори тощо.
Місяць назад от майор Трофімов, який є зараз командиром цього підрозділу прикордонного, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять днів перебував в зоні АТО.
Ні.
Він військовий і ніс там військову службу.
Тому ви, мабуть, так небайдуже до цього ставитесь.
Тому не байдуже, оскільки, е, е, мабуть, ті кошти, які ми збирали на бронежилети, е, на, на щастя, ви, виручили його, виручив бронежилет, і три рази куля влучала і спас цей бронежилет.
Ця історія надихнула лікарів Черкаського онкодиспансеру, і тепер вони швидко зібрали більше двадцяти тисяч гривень, за які придбали противірусні кровоспинні медпрепарати та індивідуальні засоби захисту, що допоможуть легко перенести солдатам застуду або й врятують життя при пораненні холодної пори року.
Воїни Ізраїля користуються такими, щоб ви ними не користувалися.
Це те, що пов'язано, не дай Бог, з якимись кровотечами.
Да, це на кожного, да? Значить, пов'язка ізраїльська накладається при... Тут нам є малюночки, і тут картинки, які от намальовані при ранах кінцівок, як вона накладається, от тут є необхідні малюночки.
Малюнок.
Розпечатується індивідуально. Чотирикутників, які можна носити з собою, це при необхідності можна транспортувати раненого. Це для от таких необхідні речі для ран, травм і так далі. Тут є перечень препаратів, які тут указані. Як їх застосовувати, теж написано. Фармазолін вниз там, астроцитон при простуді. Ящик з такими ж медикаментами, який тільки що стояв. Дуже швидко ми зібрали ці кошти, тому що зараз стає холодно, люди хворіють, а тим більше поранення у таких от холодних складних умовах також це дуже е, часто приводить іменно переохолодження до смерті поранених. А оскільки зараз країна має такі от е, проблеми з агресією сусіднього, сусідньої держави. Через то, швидше всього, прикордонники поїдуть в зону АТО і будуть захищати наш кордон, нашу державу.
Холодної пори року солдати не повинні перейматися через грип та застуду, а думати про свій священний обов'язок, переконані лікарі, тому готові підтримувати бійців.
Кожен раз, ідучи десь, проходячи, якщо ми бачимо, що хтось збирає гуманітарну допомогу, намагаємося і так не пройти мимо.
Угу.
Але тут ми маємо справу з конкретними людьми, з конкретною допомогою. І тому це, ну, якось більш, більш до душі, більш до серця, тому що ми бачимо обличчя і очі тих людей, яким ми передали те все, що може їм якось допоможе. Ми дуже вдячні цим хлопцям, які сьогодні прийняли нашу допомогу. І ми за нагоди завжди будемо це робити. Колектив відгукується дуже щиро на це, збирають, дуже швидко збираються кошти, які б там не були ці суми, там коли сорок, коли двадцять тисяч, ну тим не менше.
Угу.
Ми з радістю і з-, просто відчуваючи свій обов'язок, допомагаємо цим людям, тому що час такий.
Цього... Сподівання на швидке припинення бойових дій на Сході не справдилися, і стає зрозумілим, що українським бійцям треба готуватися до війни взимку. Тому черкаські прикордонники дякують за таку потрібну допомогу.
Дозвольте від імені застави подякувати за вашу ініціативу, за те, що ви нас не забуваєте, і прийняти від нас запевнення з тим, що все, що буде залежати від нас, ми зробимо.
Спасибі вам ще раз. Хай вас Господь Бог береже, а ви бережіть Україну.
Головний лікар Черкаського обласного онкологічного диспансеру нещодавно побував у робочій поїздці у Сполучених Штатах Америки. Невдовзі після Чорнобильської катастрофи, рятуючи життя постраждалих, наші онкологи почали співпрацювати з Національним інститутом раку у Сполучених Штатах та Колумбійським університетом. Ця програма фінансується за рахунок федерального уряду Сполучених Штатів, тому що її мета – спільна праця в ім'я здоров'я і життя людей. Цього разу Віктор Парамонов зізнався, американців цікавили не тільки медичні питання, але й політичні.
Я не вперше в цій країні, і ми продовжуємо цю роботу, вона вже така розгалужена. Зараз мене цікавила там і співпраця була, яка стосувалась паліативної онкології. Безумовно, їхні великі досягнення і їхні дуже високі, як для нас, стандарти надання онкологічної допомоги, ну, вони приваблюють. Вони приваблюють весь світ, в тому числі і ту ж розвинену Європу, і інші розвинені країни. Є що повчитися. І з багатьма ними ми знайомі. Я хочу сказати, що завжди було доброзичливе ставлення до нас. Не було ніколи зверхнього, завжди було партнерське. І таке, ну, з повагою, можна сказати. А зараз, коли це сталося Ну, ця агресія Росії і все те, що сталося з Україною, то хочу сказати, це от співчуття і, ну, от, американські колеги, і взагалі так в побуті там, де з ким зустрічаєшся і все. А вони запитують звідки, і коли ти кажеш, що ти з України, то я хочу сказати, що жодного разу я не чув от якоїсь іншої реакції, як просто налаштованість, ну, на допомогу нам, налаштованість на те, що нам потрібно обов'язково допомагати, і як навіть самі прості люди кажуть, що Сполучені Штати Америки вам обов'язково допоможуть. І я теж на це дуже розраховую, тому що це країна, яка реально добилася в своєму розвитку великих успіхів, яка прийняла до себе, ну, практично всі національності, які живуть на земній кулі, де живе найбільша діаспора, наприклад, в Чикаго, там майже мільйон українців живе, і вже в третьому поколінні живуть, і успішно себе реалізували в самих різних сферах, в тому числі і в охороні здоров'я. І показуючи от таку е, високий рівень надання медичної допомоги, високі стандарти життя, вони сьогодні багато в чому є зразком для нас. І треба вчитися, просто треба вчитися. Ми дійсно молода країна, в нас дійсно оцей величезний радянський комплекс, який залишився і, ну, тягне нас, просто тягне тільки не в той бік, і це все є. Але ми повинні розуміти, що потрібно вчитися. І тому сьогодні, я про це кажу вже не перший рік, але можу ще раз повторити, що сьогодні в Україні немає проблеми двомовності. Сьогодні в Україні страшна проблема трьохмовності, відсутність третьої мови. Це ключове сьогодні завдання. Доступність до навчання третьої мови. Хай це буде англійська, хай це буде німецька, хай це буде французька, іспанська, якісь світові мови, мови наших сусідів. Хто сказав, чому нас навчили, що в нас є один тільки сусід? Ми межуємо, по-моєму, сім чи вісім країн. Якщо взяти ще Чорне море, Туреччину і все, це все наші, що там по Чорному морю, ще Грузія, ще ну, Болгарія, Румунія і всі інші. Я вже мовчу про Польщу, Словаччину і все. У нас проблема трьохмовності, чотирьохмовності. Так, як це повинно бути, але це повинно доступно бути дітям уже з дитячого садочку. І бажано Це не повинно бути прив'язано до матеріальних можливостей батьків. Це повинна бути серйозна державна така програма, як національної безпеки. Це прорве дуже багато бар'єрів і відкриє дуже багато світу для нас. От. І багато інших речей. Точно так само от проблема, от зараз тільки говорять, проблема електронного уряду, електронного... Ну, хочу сказати, в лікарнях тих же Сполучених Штатів Америки вже давно всі ці електронні історії хвороби, вже давно всі цифрові технології, вже давно на свій робочий електронний стіл отримує лікар всю інформацію про хворого, все, що повинно бути, і так далі. Вже в двох штатах є обов'язковими електронні чіпи такі малесенькі, це електронна індивідуальна медична карта громадянина, який там просто проживає, і цей чіп можна вшити навіть під шкіру. І він читається дуже легко в швидкій допомозі, де завгодно, де повністю на тебе всі дані, навіть коли ти без свідомості. Тобто це все пішло вже дуже далеко вперед. Нам потрібно не боятись, не соромитись цього, не мати оцього комплексу меншовартості, а спокійно цьому вчитися і рухатись до цих стандартів життя. В цілому життя і системи охорони здоров'я в цілому, як страхової медицини, як державної частини бюджетної, як змішаної, як приватної, і культури тієї ж приватної, не просто ганяти там пацієнта по кругу, по різним аналізам, щоб гроші, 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 да, а щоб це все-таки контролювалося, і система цього контролю повинна бути, і так далі. Тому я за це, що ми повинні рухатись до стандартів оцього євроатлантичного світу, тому що сюди входить і Америка, і Канада, і Австралія, і Нова Зеландія, там, і деякі країни Азії, такі як Японія, Корея, все. Ясно, що людина повинна шукати там, де краще. Точно так само і наша молода країна, яка вибирає, на кого бути схожими, до чого рухатися, тому що не все ще в нас є таке, яке потрібно. І зразки ми повинні брати, безумовно, кращі, а не ті, які нам там нав'язують Росія чи щось, щось там подібне.
Нині кожен з нас, незалежно від віку та соціального статусу, може теж робити багато добрих справ в ім'я миру в Україні, переконані лікарі-онкологи.
Бережімо Україну, тому що це сьогодні основне і головне наше завдання. І, і де б, де б хто не був, хто, хто на полі бою, хто в тилу, але всі ми маємо про це думати і одностайно якось бути пліч-опліч в цей тяжкий час. Бути українцями, перш за все. Не бути байдужими.
Робити чесно і віддано свою справу, де б хто не робив. Ну і ясно, що треба, те, що я з чого я почав, бути українцем, щоб це не були слова, щоб кожен це відчув своїм серцем. І тоді ми будемо більш єдині, і я думаю, це буде нашою запорукою нашого миру в Україні.
В першу чергу треба відчувати і не бути байдужим, що це стосується нас кожного. Я от приклад називаю і хочу ще раз назвати. Мій колега, відомий професор з Донецька, в кінці квітня, з яким ми бачились в Києві, я задавав йому питання, як у вас там. А вже були там події в центрі міста, захоплення і озброєння вже, і захоплення облдержадміністрації, інших адміністративних будівель, міліції. І я чув від нього відповідь: нас это не касается. Там только три тысячи людей, я их каждый день вижу, проезжаю мимо, но нас это не касается. У нас целый миллионный город. И три тысячи людей, что они могут сделать? Пусть себе там занимаются. Ми зараз знаємо, що з квітня відбулось по сьогоднішній день, як це робиться поетапно. І тому в першу чергу бути небайдужими, тому що нас це всіх стосується. Якщо ми бачимо щось подібне от, ну, на нашій території, яка здається нам таким глибоким тилом, а це все дуже відносно сьогодні, ми не повинні просто бути байдужими. Ми повинні дійсно, і треба цього не соромитися, не боятися повідомляти відповідні органи, що є подібні якісь речі. Ми повинні дійсно кожен на своєму робочому місці, ну, думати, чим ти можеш і як допомогти. Ну, от, те, що стосується нас, ми приблизно щось розуміємо в медицині, і ми приблизно чуємо і бачимо і по кровозупинних засобах, по інших якихось моментах, що десь чогось не вистачає. Ми не самі заможні люди. Середня зарплата більше, трохи більше двох тисяч гривень в нашому закладі, але тим не менше ми можемо надати от реальну конкретну допомогу. І ми можемо це надати. Безумовно, ну, на мій погляд, що війна, крім отаких бойових дій, крім економічних різних отаких перекриттів того газу традиційного, ну, традиційні ці путінські, можна сказати, замашки, там щось закриємо, перекриємо. Да. Вона ще колосально інформаційна. І це все дуже непросто. І просто казати знову таки, що це мене не стосується, стосується, тому що ми за двадцять років її програли, цю інформаційну війну. І зараз тільки починаємо розуміти, що не включити, а там російський серіал, який розхвалює їхній спосіб життя, насправді якого в них немає. Це я можу сказати точно, тому що велику частину свого дорослого життя я в Росії прожив, у мене там багато родичів.
І не в столичних регіонах. І я приблизно уявляю собі, що це там є. Це просто пропаганда, яка роками, роками от нав'язувалась, а стандарти життя в них одні з найнижчих в Європі і дуже низькі в світі. І це не є зразком для нашої країни. Якщо взяти імперію російську останні п'ятсот років, ну, не знаю, жодного року за тих п'ятсот років там нормально народ не жив. Вони гнобили інших, вони захоплювали інші території. Ну, це не була метрополія класична, от як Британська імперія, там, іспанська, там, португальська і так інше. Да. Це не було зразком ніколи. І сьогодні не є. І тому важливо, от, не дивлячись на те, що кожен думає, що це минеться, все-таки розуміти, що ми кожний до цього причетні. І тільки, ну, така солідарний підхід всього населення України, всіх українців може зупинити це. Сьогодні не треба ділити там партії, не партії. Сьогодні межа ж тільки одна, так? Як це люблять казати, задайте питання, чий Крим, да? І далі все інше. От є межа ця, або по ту сторону, або по цю сторону. Все інше, всі ті, хто поважають свою країну і себе в першу чергу, бо ти живеш в цій країні, і ти, якщо в ній щось ненормально, то ти теж несеш цю вину, цю провину за це, що тут щось ненормально. Всі, хто поважають, вони між собою розберуться, і нам не потрібно порадників з боку. От. Але ті, хто вважає цю країну чомусь, що вона щось винна і вона є ворогом, ну, я думаю, що ми повинні просто розійтись з такими людьми і, і все. Бажано мирно.
Нинішня непроста ситуація в Україні змусила багатьох переглянути ставлення до питань самооборони і надання першої медичної допомоги в екстрених ситуаціях. Тому, згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України та відповідним розпорядженням обласного департаменту охорони здоров'я, у профільних лікувальних і навчальних закладах проводяться курси з надання першої медичної допомоги в екстрених випадках.
В медицині відомо, що шістдесят, шістдесят п'ять, а то навіть і до сімдесяти відсотків, е, значить, в подальшому лікуванні, правильному і успішному подальшому лікуванні, е, залежить від правильної, е, наданої, е, невідкладної медичної допомоги, е, ну, е, безпосередньо да, першої медичної допомоги, безпосередньо, е, тоді, коли трапився цей, е, нещасний випадок. Тому ми розробили програму і навчаємо і наших студентів, і наших викладачів-педагогів, е, правильно надавати цю медичну допомогу.
Зокрема, у Черкаському медичному коледжі курси з надання екстреної медичної допомоги почалися з весни. Спершу важливі для життя навички здобули більше шестисот студентів медичного коледжу та викладачі гуманітарних дисциплін.
В зв'язку з політичними обставинами, з станом військових дій, які відбуваються зараз на сході країни, директором Черкаського медичного коледжу було прийнято рішення про проведення курсів першої медичної допомоги студентам першого курсу базу дев'яти класів. У зв'язку з тим, що в них на першому курсі тільки загальноосвітні предмети, було прийнято рішення провести їм коротенький курс з надання невідкладної допомоги, тому що невідкладну допомогу має вміти накладати і надавати перш кожна людина.
Нині курси тривають. Майбутніх медсестер та фельдшерів навчають надавати допомогу при вивихах і переломах, користуватися засобами індивідуального захисту органів дихання, робити штучне дихання тощо.
На сьогоднішній день ці курси дуже актуальні, і це повинен знати не тільки медичний працівник, а й, а й пересічний прохожий. Я вважаю, що ці вміння та знання повинні знати кожні, адже всі ми колись буваємо в екстрених ситуаціях. Наразі я навчаюся на четвертому курсі лікувальної справи, фельдшерське відділення. Далі буду намагатися поступати на вище, також на лікувальну справу. Хочу бути надалі хірургом.
Ви знаєте, що лікарі військовозобов'язані?
Так, знаю. Якщо буде така нагода, якщо знадобиться це, то я буду на поготові.
З власного досвіду ми знаємо, іноді трапляються випадки, коли лікарів немає поруч, і люди самі повинні вміти надати першу медичну допомогу. Тож будьмо пильними.